Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Хамандрик Юрій Ігорович, солдат 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився 17 липня 1983 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був первістком у сім'ї батьків Ігоря та Лідії. Під час виховання завжди був оточений любов'ю та турботою не лише батьків, а й бабусь, дідусів і тіток. Ріс активним і товариським хлопчиком, допитливим і надзвичайно добрим. В 1990 році у сім'ї сталися дві радісні події. Народився брат Ярослав, а Юрій став першокласником Калуської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. Перша вчителька Марія Яніцька пригадує, Юра був доброю дитиною і хорошим учнем, трохи сором'язливим, а ще привітним і вічливим, щедрим і щирим. Легко йшов на контакт з іншими дітьми. У старших класах Юрій вирізнявся серед однокласників. Класний керівник Галина Овчар розповідає, у школі Юра навчався до 9 класу. Особливо любив уроки фізкультури, підтримував дружні стосунки з однокласниками-хлопцями, був відносно спокійним, врівноваженим. Після 9 класу вступив до Калуського вищого професійно-технічного училища номер 7, здобув фах столяра-будівельника. Паралельно навчався у вечірній школі номер 1, яку закінчив 2000 року. У 2002 році був призваний на строкову службу, яку проходив у Києві у лавах Національної гвардії МВС України. Під час проходження військової служби важко сприйняв першу втрату – смерть батька Ігоря. У 2004-му повернувся у рідний Калуш до батьківської хати, де проживав разом із мамою Лідією, братом Ярославом, бабусею Ольгою та дідусем Ярославом. 2007-го Юрій пережив ще одну втрату – смерть дідуся Ярослава, який замінив йому батька, а через 3 роки втратив і дорогу бабусю Ольгу, яку називав другою мамою. За весь час своєї трудової діяльності працював будівельником, монтажником на об'єктах у різних будівельно-монтажних організаціях як в Україні, так і за її межами. За характером був чесною, доброю, чуйною та щедрою людиною. Любив природу, тварин. Мав багато друзів, яким завжди допомагав за першої необхідності. Найріднішими людьми, окрім мами та брата, були для нього рідна тітка Віра та її чоловік Микола Каназирський, двоюрідні брат Михайло та сестра Наталія. Доля Юрія склалася так, що він не був одружений та не мав власних дітей, але всю свою любов віддавав племінникам та племінницям, завжди даруючи їм ті чи інші ласощі. У 2015 році молодший брат Ярослав одружився, створивши сім'ю із своєю коханою Оксаною та проживав окремо від батьківського дому, а Юрій залишився разом із мамою. Коли 2016 року в сім'ї Ярослава народився син Ромчик, Юрій тішився ним, любив як рідну дитину, завжди чекав та радів його приходу у гості. 16 травня 2023 року був призваний на військову службу до лав Збройних сил України. З 27 червня у складі військової частини А-0998 перебував у районах Донецької, Луганської та Запорізької областей. Служив кулеметником 2-го кулеметного взводу роти вогневої підтримки 2-го механізованого батальйону. За словами побратимів, був сміливим бійцем, надійним другом, здатним завжди прикрити спину. Загинув 14 січня 2024 року під час обстрілу на позиціях батальйону поблизу селища Шуми Бахмутського району Донецької області. Свій останній спочинок герой знайшов 19 січня на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава.